Ось таке чудо до нас з озера причимчаликало. Привіт! У нас є маленька черепашка. Е, вже три роки в нас живе, росте. Ми її знайшли в нас на огороді. Мабуть, вилупились десь, так? Ти прийшла десь шукати, де можна вигребсти собі і дитинчат повідкладати, чи що? Ну, щось прилізають. І в минулому році вони теж з озера лізли. Ну, там все у камишах, а їм, мабуть, потрібно десь заховати кладку у піску. Це велика така черепаха. Та? Ну, повзай. Повзай, такі чудеса. Черепаха у засаді. Може, там щось відкладе. Туди залізла. Ну, сиди, там сидить. Тобі подобається, сиди. Треба поприбрати. Знову ви. Знов вибухи. Господи, коли це? Коли вони вже... Ой, не хочу казати, бо буду материтися. Це мій обід. Не хочу у хату заходити. Щось так зле після ночі, після вибухів і всього іншого. І зараз я трішки прикрила ось цю хосту. Я її купувала, як, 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 підпишу, мабуть, підпишу. Не пам'ятаю зараз. Господи, якусь... Ну, мозги всі вилітають, коли не спиш ночами, вилітають. Ескімопай, ось, Ескімопай. Але мені кажуть, що вона схожа на Great Expectation. У мене є Great Expectation, зараз я покажу. А ось ця Eskimo Pie, ну, я, я її купувала давно, як Eskimo Pie. Вона трошечки, бачите, вона така хвиляста. Лист плотненький, непогано переносить сонце, але все ж таки я ось придвинула сюди кашпо, поки тут клена нема. Зараз теж прополю і, ну, мабуть, щоб не було тут дірки, припхаю кашпо, і в мене є горщик з гортензією Вімсред. Ото впихну зараз, щоб ну, не було такого негарного місця пустого.
Ось подивлюсь, залишила квітки. Мабуть, не всі залишу. Хочу подивитися, як вона цвіте, може звіритись по кольору квітки. Бо вона в мене великою ніколи не росла. Скільки вона в мене років, мабуть, вісім-десять, не пам'ятаю, давно. І ось завжди така. Дуже гарна, незвичайна, але ось в мене та хоста. Ну це ж зовсім інша, бачите? Так, вона схожа трошечки розкривається, але потім вона зовсім інша стає. А та так і залишається такою ось невеличкою і крученою, куди її не пересаджуєш. Тому буду спостерігати, що то в мене за хоста і коли я виявлю її сортність. Тут трошечки переробок, стовп теж треба чистити, фарбувати, колись руки дійдуть. Ось я зробила теж собі тут бруківку, щоб коли я йшла газонокосаркою, то не шкодила і оцей край, і не провалювалась, бо тут в мене перепад туди газонокосаркою. Всі клематиси треба мені буде підживити і буду пролівати всі фітоспорином. Фітоспорин треба спочатку розводити один к двом, мені здається, якщо не помиляюсь, у воді і настояти, ну, десь декілька годин в теплі, щоб активувати оцей грибок, як корисний. І вже потім розводити і пролівати рослинки. Всі флокси і клематиси, і троянди теж непогано було би попролівати. Та й хости, бо буває коренева гниль, особливо якщо хтось підіжре, а потім ось приходить коренева гниль. А тут в мене ен ел о. Бачите? Ось і ось. <laughs> Такі кругляшки ен ел о. І цвіте шавлія триколор. Вона така гарна, коли цвіте.
В неї навіть ось ці листочки теж варігатні і самі, бачите, самі квіточки <laughs> теж такими рисочками. Але в мене він, бачите, підновлений, це дуже старий кущ, то цвіте не дуже рясно, але дуже цікаво. Ось. А коли він вже у повній силі, то дуже, дуже гарно, коли він цвіте. І троянди треба пролівати. Я не дуже їх заприскую, намагаюся. Але як і я знаю, як мені казали, як читала, потрібно не тільки обробляти по листю від всякої оцеї плямистості, від грибкової захворювань, а ще й пролівати ґрунт, бо воно все йде з ґрунту. Якщо ви травите тільки по листу, воно потім з ґрунту знов підіймається цей грибок на лист і знову осідає. Тобто не тільки листя, а ще прикореневу всю систему, оце, цей ґрунт треба пролівати, щоб не дати можливості цьому патогену розмножуватися і переходити на, підійматися на листя троянд. Ну, це то, то, що я знаю, то, що мені сказали. Теж трошечки ось шкода на пелюсточках. О, ще водичка. <laughs> Після дощику. Це ж, кажу, моя одна із улюблених, тому що ну, нема колючок. Бачите, практично немає колючок на цій. Ну, треба ще спробувати її наживцювати. Ще хочу собі троянд. В мене небагато, але дуже хочу. Це Black Magic зараз. Хтось, хтось вже пожер. Той вже заліз пожер. Дуже її полюбляю теж. Але потужна рослина, її потрібно підв'язувати. Бачите, це все відросло від пенька там. Все, нічого не було живого. Ось теж треба буде потім порізати оце старе, що не вижило після зими. зими. Все позрізала, і ось вона така потужна вирісла. Але під вагою квітів і і всього цього добра, вона буває ламається. Ось я її буду зараз прив'язувати, бо бачу, що вже гіл-, гілка надломиться. Ну і ось ця Ельтора, вона низенька, ось вище в мене не росла. І теж, бачите, нема ось дуже великих якихось колючок. Ось я її чіпаю, є якісь тут на листячку, є, але незначні, не такі, що ви в неї, як смоляне чучелко, вліпилися і не відліп-, і не, не відліпитесь. Ось, і отака така квітка. В неї пелюстки дуже такі, як, як пластикові, тому е, вона квітку тримає дуже довго. Ось це полюбляю. Не кожен полюбляє цей колір. Не знаю, мені подобається. Мені рослина ця подобається, тому що вона не розвалюється, бачите, і гарно тримає кущик, але треба трошечки ще підживити, трохи, трохи хлорозить. І ось це придбання осіннє, ось він почав лізти нарешті. І то це тільки-тільки старе листя я зараз видалю, воно вже не гарне. Ось, а отут полізла таке гарнюня. Ну, подивимось, як він буде себе почувати і як він буде наростати. Ну, ось велика ця хоста. Гігант. Ну, я хотіла гігант. Ось, тримайте. Не знаю, зацвіте кальмія чи ні, але щось намагається. Щось вона намагається потягнути, але ну не все, не все. І не хочеться її різати, мабуть, і не потягне. Не потягне, ні. Засихають квіточки. Ну, не треба, я не знаю, як її відкачати. Ну, буду сподіватися, щось теж їй зле, не знаю. Ну, нові випускають. Спробую ще попролівати корневином, але я намагаюсь рослини не загодовувати та нічого такого не перегодовувати і не переприскувати їм теж це, це не добре.
Ось я казала, що я полюбляю такий стан пухироплідника. Не тільки коли він, він цвіте, а коли він зав'язує оце насіннячко. Воно таке яскраве. Ну, недовго тримається, але зараз дуже, дуже гарний стан. Потім я його поріжу, щоб е, вийшло нове. Ну, оце не дуже гарні гілочки вже старі, а щоб пішли нові, гарні прирости, то зайве зрізати, і щоб воно не тягнуло на насіння. Бо я, бувало, залишала, ну, щось не встигала, але воно витягує всі сили на насіння тоді і не дає гарних, е, гарних приростів. І розвалюються теж. Вони добре піддаються стрижці. Але ось мені подобається, як вони після цвітіння ось виглядають з насінням. Насправді є люди, коли фотографують молодила, ставлять, ставлять всякі фільтри, які додають яскравості, але є сорти все ж таки, і у різний час вони по-різному яскраві. Це без всяких фільтрів зараз так виглядає Тесоро. І ось треба пополоти біля цього барбарисика. І чимось засипати. Ось коли воно буде засипане, буде і інша зовсім картина. Навіть дрібнички у нашій справі роблять красу. А ще в мене зацвіли мартагони. У мене всього два сорти. Вони повільно ростуть, їм потрібна півтінь. Це більш лісова лілія, в неї незвична структура листя. Ось така цікава. Ну, тут її жучело підіжрав, є такі. Жируть тільки лілії. Листя. Ось така краса. Треба підняти сорт і подивитися, він відповідає чи ні. Але я все одно задоволена, купляла е, одну цибулинку давно, але я їх пересадила. Чи в минулому році, чи в позатому, не пам'ятаю, але вони не дуже полюбляють і пересадку, і ділення. Ну, полюбляють рости на одному місці подовше. Але тепер в мене три.
Цибулинки, три кущика. Ото я рано зраділа. Ніфіга, ні три. Це з одного стовбура три йде. Ось так. Ось так. А я щось зраділа, що я <laughs> їх розсадила. Ну, мабуть, щось не пережило. А ось цей таки розсадила. Там оп, декілька. Декілька. Але ось ці маленькі були, маленькі не цвітуть. Ось одна зацвіла така цікава. Але теж не вистачає їй ще сили. Дуже мало квіточок. У мене були в іншому місці, вони були, ну, великі, дуже-дуже багато було. Але ось що коїть пересадка їх. Дивіться, мартагони навіть її зверху вони дуже цікаві. Так виглядають. Ну, а вже ж, коли вони високі, на високих нижках це щось. А вони дуже високі бувають. Ось так. Краса. Ось знову купка з гліцинії. Ну, в мене вона полювається, тому і, і рослина потужна, тому росте новий приріст. Дуже буває, хвильками видає багато. Але ось ця гліцинія, е, зараз я покажу, вона ось позакладала нові суцвіття. Ось тут, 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 ну і там по ходу діла. Ці гілки я не різала, де вона позакладала зі всіх боків, вони позаховані, ці пупики суцвіть. Десь і тут я бачила. Ось. То тут я не різала. Ось воно. І ось тут буде. Ще поцвіте. Не так рясно, коли, коли навесні, коли ще майже не було листя, то дуже було їх видно, це суцвіття. Зараз все ж таки буду вишукувати е, в листях, але теж прекрасно. Зараз спробую розповісти, наскільки я зможу це зробити, як в нас вийшли ось такі стовбурці е, з туї Брабант.
Я її тримаю у маленькому стані, тобто підрізаю, і вона якось вище і дужче не росте. Ну, купувалася як брабант. Тут не потрібна була велика туя, тому було щось нас тут зажрали. Здається, азалія Гібралтар тут сиділа, але її зіжрали хрущі. Ось, і щось хотілося в цю лунку підсадити, і мама взяла, вштрикнула брабант, але вже ж простий брабант тут, ну, ніяк був. Ну, не мав ніякого сенсу, от, от, окрім стоячої, тому вирішила вона одразу робити ось е, щось цікаве з неї. Е, зараз спробую, в мене тільки одна е, така туйка, на якій я, може, спробую показати, як вийшла ось ця штукенція. Вона теж, бачите, ну, не від самого ґрунту йде, не від самої землі. Тобто розгалудження, бачите, воно не ідеально на, на трикутникове таке. Ось, тому що вже ж був центральний стовбур і боковий був. Оцей боковий він трошечки і менше, меншої товщини, але нічого, зараз вже, я гадаю, потовщиться до стандартної. І вони, ну, плюс-мінус, вони такі однакові. Так, сподіваюсь, щось у мене вийде. Ось, наприклад, в нас є ось така туя. В неї є одна бокова, ось такі маленькі бокові. Що, не чв... От, чвиркати на камеру прилетів. Гойдається там. Е, ось є відгалудження, одразу йде. Тобто, по, якщо і, і дві, ця теж така, що майже як центральна. Е, якщо робити по науці, то оцю треба, щоб була вона рівненька, то треба оцю скоротити. Ось, і ці поскорочувати, щоб дати центральні гілки рости, щоб не було декілька їх. Ось, коли у вас неправильно туя, то ми робимо так, воно потім загрубішає. Це прибираємо. І ось у нас виходить, що одна гілка, ось, зараз, Незручно. Ставимо штирьок і відтягуємо. Ну, вона якби то повинна бути посаджена. Так, будемо гадати, що вона посаджена, ставимо штирьок. І спочатку відтягуємо її на штирьок. Можна навіть уже ось так прив'язати її. Ось бачите, вона прив'яжеться і закріпити. Вона, поки гнучка, вона добре прив'язується. Ось буде, буде в нас один стовбур. Інший ми ставимо в іншій розтяжці. І ось цю гілочку прив'язуємо і крутимо сюди. Тут можна одразу все це оголити. І робимо так все само ось цієї третьої. Ставимо з іншого боку паличку. Бажано, щоб вони були не арматури з крученими цими різними, е, з різьбою, ну, як арматура, знаєте, буває. А щоб вона була гладенька, тому що коли вітри, воно буде от по цій, е, коли по гладенькій їздити, воно не буде дряпатися стовбури. Ось, і цю ми, ось маленьку, так, можна маленьку взяти. Якщо повище, можна повище ствіл взяти, бо цей вже не гнеться. І ми маленьку прив'язуємо, поки що там вона зовсім маленька, і стовбур потім обрізаємо. І ось ці вже підуть нам на розгалудження. Якщо гілочки більш розташовані, ну, якщо взяти крученик, то треба краще брати, щоб вони були ось, ну, з трьох, з трьох боків більш-менш на одному рівні. Тоді вона краще буде. І стовбур ми обрізаємо, тоді всі сили воно дає ось на ці бокові. Ми також робили з тією, обрізали верхню гілку, вона не гнеться нікуди. І коріння туя, вона дуже живуча рослина, і все, все, вся сила росту йде на ось ці три гілки, які ми крутимо. Потім ми е, збільшуємо розмір паличок ось цих, можна спочатку такі маленькі зробити, а потім потовщі вже, і накручуємо, росте оця гілка кожна, і ми її підкручуємо, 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 наскільки можна, наскільки ви можете зробити. Воно можна зробити і, пардон, Е, можна зробити ще більш крученні. Але в нас, ну, так вийшло, ми пробували, це було проба пера, і ми захотіли зробити невеличкі крученники. Тому експериментуйте, пробуйте, тут нема нічого складного, особливо, якщо є якась заваляща <laughs> туйка така невірної форми, то можна накрутити що завгодно. Ну, сподіваюсь, якось щось я змогла розповісти, бо тексти я не пишу. Так, що набовтала, то набовтала. Тому всім добра, всім бажаю здоров'я міцного, тримаємось, бережемо себе та близьких.